Привіт! Сьогодні ми розберемо одну, знаєте, класичну казку Івана Франка «Фарбований лис». Історія, яка хоч і написана століття тому, звучить напрочуд сучасно. Йтиметься про обман, владу і, звісно, про ціну правди.
Давайте почнемо з такого, здавалося б, простого питання, яке, власне, і лежить в основі всієї цієї історії. От навіщо люди взагалі змінюють свою зовнішність? Що насправді ховається за бажанням змінити зачіску, стиль одягу, ну або щось набагато серйозніше?
Ну, часто за зовнішніми змінами ховаються якісь внутрішні мотиви. І оця казка, вона якраз і досліджує, що буває, коли зміна зовнішності, навіть абсолютно випадкова, перетворюється на інструмент для, ну, дуже небезпечного обману. Історія лиса Микити – це, власне, про те, як маска може приховати справжню сутність, але, як ми побачимо, ненадовго.
Отже, фатальна гординя лиса. Давайте познайомимося ближче з нашим головним героєм, лисом Микитою, і тією самою рисою характеру, яка, по суті, і запустила весь цей ланцюг подій.
Так, лис Микита – це був не просто лис, а, можна сказати, справжній геній полювання. Уявіть собі, він щоразу вислизав з будь-яких пасток, ще й з людей глузував. Але, як то буває, постійні успіхи і це відчуття повної безкарності зрештою зробили його, ну, просто небезпечно самовпевненим.
І от є в українській мові таке чудове слово, яке ідеально описує його стан – чваньковитий. Тобто пихатий, зарозумілий, з надмірно високою думкою про себе. І саме ця чванькуватість, ця пиха, вона його й засліпила. Він втратив пильність, і це, по суті, стало його головною фатальною помилкою.
І от, до чого ця його гординя призвела? А до того, що він пішов на абсолютно безглуздий ризик. Побився об заклад з друзями, що зможе зробити неможливе – вкрасти курку з міського ринку серед білого дня. Звісно, друзі з нього посміялися. Усі ж знали, що в місті його просто роздеруть собаки. Але виклик було кинуто, і Микита не міг відступити. І тут настає момент випадкової трансформації. Хвалькуватий план нашого лиса летить шкереберть, що, власне, і призводить до абсолютно несподіваного повороту усій цій історії.
Так, його сміливе полювання миттєво перетворилося на панічну втечу. Собаки вже на хвості, гавкіт все ближче, і він у повному відчаї стрибає в перше ліпше місце, яке бачить. А це була діжка маляра, повна синьої олійної фарби. Так, він урятувався. Але якою ціною?
І от Франко дає нам неймовірно яскравий опис того, що лис побачив у калюжі наступного ранку. Це було не його відображення, а якесь чудовисько. Фарба засохла, перетворила його шерсть на колючу луску, а хвіст – на важку палицю. Це просто жах.
Звісно, Микита відчайдушно намагався цього позбутися. Він робив усе, що тільки міг придумати. І в траві качався, і пазурами дряпав, і шерсть вилизував, навіть у воду стрибав. Але все марно, нічого не допомагало.
Так, олійна фарба засохла намертво. І він зрозумів, що опинився в пастці, назавжди замкнений у цій новій, жахливій подобі. Його стара ідентичність, вона просто зникла.
Добре, наступний етап – правління звіра. Бо коли початковий шок минув, природна хитрість Микити, знаєте, взяла гору. Він миттєво збагнув. Цей жахливий страшний вигляд, його ж можна обернути на свою користь. І отут його підступність розкрилася наповну. Він виходить до наляканих лісових звірів і вигадує просто грандіозну брехню. Мовляв, він не просто так з'явився, а є посланцем з небес, якого створили, щоб правити ними і встановити нарешті справедливість.
І звірі повірили. Вони так сподівалися на краще життя, на справедливість. Але реальність виявилася зовсім іншою. Його правління було просто фасадом, за яким ховалися ті ж самі старі закони джунглів. Сильніші їли слабших, і нічого, по суті, не змінилося.
Знаєте, звірі мріяли жити, як то кажуть, як у Бога за дверима. Це прекрасний український вислів, який означає жити безтурботним, безпечним і щасливим життям. Але, звісно, лис-цар цих надій не виправдав. Єдине, чого він по-справжньому боявся, це того, що його обман розкриють.
І ось ми підходимо до кульмінації – викриття обману. Ретельно збудована імперія брехні починає тріщати по швах. Минув рік його правління, і самовпевненість знову зіграла з ним злий жарт.
Уявіть собі, на його честь влаштовували величезне пишне свято. Зібралися абсолютно всі мешканці лісу, щоб прославити свого небесного царя. Яка іронія, адже саме це святкування і стало початком його кінця.
І ось він, той самий вирішальний момент. Починає співати хор молодих лисичок. І цей звук, такий рідний, інстинкти Микити просто взяли гору. Він забув про все, про свою маску, про свій статус і задзявкав своїм звичайним тоненьким лисячим голосом. На одну мить він знову став не царем, а просто лисом Микитою.
Ну, як каже народна мудрість, правда ж? Усе таємне колись стає явним. І неправдою світ пройдеш, та назад не вернешся. Його секрет розкрито, шляху назад більше немає. Увесь його обман, уся його влада просто розсипалися на порох. І реакція звірів, вона була миттєвою і дуже жорстокою. Уявіть їхню лють, коли вони зрозуміли, що їх обдурив звичайнісінький лис. Вони просто роздерли на шматки того, кому ще хвилину тому поклонялися. Ось такий трагічний, але, погодьтеся, дуже повчальний фінал.
Так, історія лиса закінчилася, але сама казка на цьому не завершується. Давайте тепер подумаємо, який сучасний урок можна з неї винести. Як ця історія, написана понад століття тому, говорить безпосередньо до нас сьогодні.
От чого насправді не вистачало лісовим звірам. Їм бракувало того, що ми сьогодні називаємо медіаграмотністю. Це, по суті, вміння аналізувати інформацію, критично її оцінювати, бачити далі яскравої картинки і просто перевіряти факти.
Все дуже просто. Звірів обдурили, тому що вони не змогли відрізнити правду від брехні. Вони повірили в абсолютно неймовірну історію, покладаючись лише на дивну зовнішність і гучні обіцянки, і не поставили жодного, жодного критичного запитання. Це ж класичний приклад того, до чого призводить відсутність критичного мислення.
І це, власне, підводить нас до фінального питання, яке кожен може поставити собі. Казка Франка – це не просто дитяча історія, це потужне попередження для нашого інформаційного віку. Вона змушує задуматись, а як у сучасному світі, де кожен може створити собі будь-який образ в соцмережах, де реклама обіцяє золоті гори, а політики виголошують красиві промови, як нам усім навчитися розпізнавати цих фарбованих лисів і бачити справжню суть за будь-яким, навіть найяскравішим фасадом?